Всім привіт! З вами Діма та канал Гур'єв Тайм 3. 19 липня 2025 року на легендарному стадіоні Вемблі відбудеться довгоочікуваний реванш між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа, бій, який обіцяє стати кульмінацією їхньої історії. У серпні 2023 року вони вперше зустрілися на рингу у Вроцлаві. Тоді Усик переміг технічним нокаутом у 9-му раунді, хоча бій не обійшовся без суперечок. У 5-му раунді Дюбуа наніс удар, який команда британця вважає законним, але рефері побачив удар нижче за пояс. Сам Дюбуа досі впевнений, що Усик симулював і що перемога була несправедливою. Тому цей реванш для нього особистий, емоційний та професійний шанс довести свою правоту і стати абсолютним чемпіоном. Олександр Усик – олімпійський чемпіон, а абсолютний чемпіон у крузервейті, а нині володар титулів WBA Super, WBO, WBC, IBO та The Ring у надважкій вазі. Він ще жодного разу не програвав у профі і не збирається. Для нього цей бій – крок до третього абсолютного чемпіонства, можливість зацементувати свою і без того визначну спадщину. Дюбуа – молодий, потужний та небезпечний британський нокаутер. Його кар'єра вже мала злети і падіння, але зараз він повернувся сильнішим, з новим тренерським штабом і глибокою мотивацією. Хоча, знову ж таки, реванш для нього не просто бій за пояс, а шанс переписати свою історію. До речі, окрім мегафайту Усик Дюбуа, на нас чекає ще низка інтригуючих протистоянь. У комейн-івенті шоу добротний поєдинок у ліміті хевівейту між колишнім і чинним чемпіонами бріджервейту Лоуренсом Околі з Британії та Кевіном Лереною з ПАР. Також у рамках вечора боксу відбудуться ще два україно-британські протистояння. Одразу ж три регіональні пояси у напівважкій вазі розіграють небиті Даніель Лапін і Льюіс Едмонсон. Суперваговик Владислав Сіренко проведе перший бій з Queensberry Promotions Френка Уоррена, суперник екс-чемпіон Англії Соломон де Крес. Так де і коли дивитися лондонське шоу? Пряма трансляція шоу розпочнеться 19 липня о 19:10 по Києву. Трансляція головного бою вечора боксу розпочнеться приблизно 19 липня о 23:00 за Києвом. Але, скоріше за все, не раніше опівночі. В Україні за традицією трансляцію події здійснить медіасервіс Мегого. За межами України дивіться трансляцію шоу на стрімінгу DAZN. Але я пропоную вам альтернативний варіант трансляції. Переходьте на мій телеграм-канал, посилання в описі відео у першому закріпленому коментарі та шапці профілю, і там ви знайдете необхідне вам посилання, щоб з комфортом дивитися шоу. Розумію, що можуть бути проблеми, але все ж таки переходьте, підписуйтесь та насолоджуйтесь шоу.
Ну що, а як на вашу думку завершиться бій атлетів? Обов'язково пишіть свої думки під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.